А я думал, сова.
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Hey, look, a new subscriber.
Відео кентавр вставив у спеціальне гніздо на шоломі Елфі маленький циліндр. Пряма трансляція, вбудований атомний міні-реактор, тому час роботи не обмежений. Мікрофон спрацьовує на голос. «Добре», – кивнула Елфі. «Крут ще сказав, що я маю взяти зброю. Про всяк випадок. Весь вибір перед тобою», – розвів руками Жеребкінс. Він покопався в купі зброї і витяг пістолет, зроблений з платини. Нейтріно 2000. Найновіша модель. Такого немає навіть у тунельних бандитів. Три режими готовності продукту: слабо підсмажений, середньопросмажений та кремований. Теж із ядерним джерелом енергії, тож можеш не економити. Ця штука переживе тебе на 1000 років. Ти вже будеш того, а вона ще комусь послужить. Елфі засунула легенький пістолет у наплічну кобуру. «Я готова, на мою думку». «Сумніваюся», – засміявся Жеребкінс. «Повір мені, до зустрічі з тролем підготуватися не можна. Дякую, що підтримав мене». «Будь-яка впевненість походить від незнання», – повчально підняв палець кентавр. «Якщо ти відчуваєш у собі впевненість, то ти чогось не знаєш». Елфі хотіла заперечити, але передумала. Можливо, вона смутно підозрювала, що Жеребкінс правий. Пневматичні підйомники працювали на струменях газу, що подається спеціальними каналами із земного ядра. Техніки Легіону під